Вчетверте стартувала виставка-ярмарок «Львівський товаровиробник», яка триватиме до дев'ятого жовтня. Свою продукцію нині демонструють понад сімдесят підприємств міста, які працюють у різних галузях економіки. Львів'яни, що завітали із цікавості, або просто переглядають, або куштують та купують. Логотипом ярмарку і надалі залишається марка «Купуй львівське». Адже підприємці та покупці вже звикли, що під тим логотипом продається якісний товар місцевого виробника.
Завжди була слава львівського. Наша задача – це відновити, примножити, щоб це було, знаєте, таким твердим знаком якості назавжди.
Якості не треба довго шукати. Приміром, львівські пекарі переконані, наш хліб смачний та духмяний. За кордоном такого не знайдеш. Та й промислові продукти, зокрема львівська електроніка, не гірша за корейську чи європейську. За словами організаторів, такі ярмарки вдало популяризують львівського товаровиробника.
Приходять е, мешканці і говорять, ми не знали, що ще є, наприклад, там електрон або інші підприємства, що вони ще працюють, що вони ще виробляють. А потім виявляється, що вони працюють, що в них є гарний асортимент продукції, що вони не гірші імпортної.
Окрім самого ярмарку, протягом чотирьох днів у Палаці мистецтв відбуватимуться семінари, тренінги, презентації та дегустації.